Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. У чому ваш успіх? Де ви знайдете шанс змінити все? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Варіант по першому та другому варіанту ваша сигніфікація. У чому ваш успіх? Де ви знайдете шанс змінити все? І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Досягнули внутрішнього балансу. Ну, або в стосунках з чоловіком. Загалом ви взяли владу в своєму житті в свої руки. І от досягнули внутрішнього емоційного балансу і відчуваєте бажання діяти. Хоча скажу так, що, можливо, хтось відпочив, чому на даний момент ви відчуваєте себе сильною і самодостатньою людиною. Сила не фізична, а відчуваєте внутрішній баланс і наповнення, ресурсність. Хоча скажу, що поруч є ті, які не бажають, щоб ви досягали результативності в своєму житті. Спостерігаючи за вами, вони заздрять тому, що ви маєте, який ресурс, потенціал ви маєте. Саме цьому дані люди заздрять, і вони спостерігають за вашим розвитком. Заздрість можливостям, шансам, те, який образ життя ви ведете, те, що ви маєте можливості займатися тією справою, яка вам подобається, те, як вибудовується ваш життєвий шлях, те, в яких умовах ви існуєте, те, чого ви досягаєте. Якщо ви ставите ціль, то ви досягаєте даної цілі. Ви самодостатня людина і цілеспрямована, але ви й працюєте, ви вкладаєтеся. У чому ваш успіх?
В родині. У кого є родина, то саме вашій родині, яку ви маєте. Вони вас наповнюють енергетично і спонукають до нових починань, до активних дій. Ви самодостатні керувати своїм життям, не знаходитись в відчаю, в сумнівах, в роздрайві, бездіяльності. Ви самодостатні по відношенню до того, щоб забезпечувати і себе, і свою родину саме фінансовим благополуччям і достатком, реалізовувати плани, реалізовувати проекти, вести бізнес. Саме по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Тобто ви не депресуєте, якщо у вас виникають питання. І якщо в вашому оточенні є ті люди, які вставляють вам палки в колеса, то ви дуже швидко вирішуєте дані питання. Можливо, навіть з посмішкою на обличчі. Ви знаходите вихід і ви досягаєте саме того результату, якого ви бажаєте по відношенню до вашої реалізації. В чому ваш успіх? Перемагати своїх ворогів. Ви активні і достатньо високий рівень інтелектуального розвитку. І скажу так, інтелект саме чому по відношенню до вашої ситуації акцентується на цьому? Тому що ви можете прорахувати. Вирахувати тих людей, які негативно діють в ваш бік, хто вставляє вам палки в колеса, ну і прорахувати стратегію, як перемогти по відношенню до даної негативної ситуації. От чому ви не знаходитесь в негативному емоційному стані? Тому що ви самодостатня людина. Прорахувати, вибудувати стратегію і далі активно діяти. Ви маєте енергетичний ресурс, щоб досягнути бажаного результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Де ви знайдете шанс змінити все? От якщо ви знаходились в підвішеному стані, в стані жертви відносно конкурентів, конфліктної ситуації, то вам говорять, шанс змінити все – це проявити силу, внутрішній стержень ваш. Він у вас є. По даній інформації він у вас є. От проявіть силу по відношенню до ситуації, ви вирішите, вийдете, ви відсічете, ви переможете своїх конкурентів, тому що ви сильна і самодостатня людина.
Да, і підете в нове починання, в реалізацію планів і саме в наповнення відчуття задоволення. Обнулите своїх конкурентів і будете цим задоволені. Порада для вас. Варіант по першому варіанту. Якщо є те, що обмежує ваш рух, або ви відчуваєте іноді, що по відношенню до вашої реалізації, от ви не можете вирішити ту чи інше питання, є скриті моменти, є закрита інформація, є те, чого ви не розумієте. Вам говорять, що в вашому житті загалом все відбувається по справедливості. Навіть якщо ви повинні розуміти, чому вам вищі сили акцентують на цьому. Ну, прийшов час пройти вам дану ситуацію, щоб відбулися зміни саме по відношенню, от, можливо, в спілкуванні, взаємодії з людьми, можливо, в вашому бізнесі, можливо, от, по відношенню до даної ситуації. Як би ви активно не проявлялись, але от ви все ж таки не досягаєте. Або, наприклад, ви маєте сумніви і не дієте, то вищі сили тоді вас ставлять перед фактом. І вихід з даної ситуації для вас – це активні дії, працювати, вкладатись. Тобто, от ви досягнете успіху, коли будете активно діяти, йти в нове починання, працювати, вкладатись. Тобто, не зважаючи ні на що і ні на кого. Ви не повинні знаходитись в сумнівах, ви не повинні переливати з пустого в порожнє, ви не повинні залежати ні від кого і ні від чого. Ви повинні активно діяти. Це ваша кармічна ситуація. Вищі сили по справедливості будуть створювати вам саме ті умови, щоб ви проявлялися, щоб ви діяли. Будуть обмежувати вас, через вежу виводити, якщо ви будете знаходитись в бездіяльності, щоб ви проявлялися, щоб ви діяли, щоб ви працювали, навчались, отримували знання, реалізовувались, тому що у вас саме є той потенціал, є, завдяки якому ви зможете досягнути того результату, якого бажаєте. Але от дехто сумніви, страх, невпевненість, ілюзорне представлення, але залишається в цьому ілюзорному представленні і не діє, то тоді вищі сили таким чином вчиняють і виводять через вежу. Тому порада вам, якщо ви знаходитесь в такій ситуації, то дійте, працюйте, проявляйтеся. І ви отримаєте саме той результат, якого ви бажаєте. Чого б не стосувалося проєкту, бізнесу, починання.
Дякую. У чому ваш успіх? Де ви знайдете шанс змінити все? Варіант по другому варіанту — ваша сигніфікація. Активна, самодостатня королева жезлів. Ви вибрали шлях, але відчуваєте те, що конкуренти не дають вам можливості досягати результативності. Ну, але незважаючи на це все, ви все одно будете активно діяти, ви будете конкурувати. Ви налаштовані так або повинні налаштуватись. Не конфліктувати, не надавати можливості виводити вас на емоції, а просто діяти. Цілеспрямовано рухатись шляхом, в бік якого ви зробили вибір, і все. Ви зрозуміли для себе по відношенню до якогось конфлікту, до конфліктної ситуації, яким шляхом вам рухатись. На даний момент ви от налаштовані діяти. Хоча розумієте, що легко не буде, але незважаючи на це все, ви реально відчуваєте внутрішнє бажання поставити крапку по відношенню до даної ситуації, тому що ви бажаєте результативності. Можливо, хтось знаходився в внутрішньому конфлікті і не визначав, не міг визначити подальший шлях, не міг зрозуміти, яким шляхом рухатись, то на даний момент говорять саме, що ви визначили свій подальший шлях. Якщо до цього ви знаходилися в внутрішньому конфлікті, в невизначеності. Ну, або визначитись, але ви самостійно це зробите. У чому ваш успіх? Боротися за своє місце під сонцем по відношенню до реалізації, працювати. Можливо, для вас на даний момент ви не маєте розуміння, про що йтиме мова, але ви досягнете успіху у взаємодії з якимсь чоловіком. В заключенні контракту ви зважите все за і проти і зрозумієте, що саме дана можливість, даний шанс дасть вам досягнути бажаного. Ви мудра і самодостатня людина. І вищі сили нададуть вам можливість реалізувати і реалізуватись, і покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Якщо, наприклад, тривалий час ви не мали даної можливості і говорять, що в вашому оточенні була жінка, королева мечів, яка негативно, магічно впливала саме на ваше життя, на вашу реалізацію, ви боролися, ви діяли, ви не знаходились в бездіяльності по відношенню до негативних дій даної людини.
Але вона все ж таки тривалий час не давала вам можливості реалізуватися, то час прийшов. Вищі сили прийняли рішення надати вам можливість по відношенню до реалізації, шанс реалізуватися і досягнути результативності, покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. А ви відчуєте себе успішною і самодостатньою людиною. Ви отримаєте інформацію, шанс, можливість, і це відбудеться дуже в короткі терміни, в найближчий час. Або якщо ви вже реалізовуєтеся, то ви по відношенню до даного проєкту, даного починання, по відношенню до реалізації планів, те, в чому ви реалізовувались, навчались, отримували знання, працювали, ви відчуєте себе самодостатньою людиною, яка вже має певний досвід, і отримаєте певне підтвердження своїх досягнень, результативності в своєму житті. І це буде саме тим успіхом, який буде наповнювати вас. Ви відчуєте те, що ви вже досягли певного успіху. Ви отримаєте задоволення саме від того, що скільки часу ви вкладали, скільки ви працювали, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви проходили власну трансформацію, ви долали перепони, ви позбулися негативу, ви подолали негативний вплив. І від вищих сил ви отримали шанс не просто так, а тому, що ви пройшли випробування, уроки, ви подолали перепони, ви діяли, ви працювали. І вищі сили нададуть вам можливість досягнути успіху в своєму житті. Де ви знайдете шанс змінити все? В своїй родині, власній ресурсності. Наприклад, хто не має стосунків, то в новому починанні. Тобто, якщо ви бажаєте стосунків, створення родини, то ваш шанс – це от саме стосунки з чоловіком. І ви створите саме ту родину, ви реалізуєтесь як імператриця, жінка, мати. Ну, загалом в стосунках з чоловіком ваш шанс. З вами поруч буде, а можливо в кого є, чоловік, який буде вас підтримувати. Незважаючи на цей нелегкий шлях, незважаючи на те, що ви проходили трансформацію, долали негатив, перепони, тобто проходили певні випробування, це ваша трансформація в імператрицю. Загалом досягнути самодостатності. Поруч з вами є або буде чоловік, поруч з яким ви й знайдете шанс змінити все в вашому житті, досягнути благополуччя і достатку. По відношенню до вашої пари, ваш рід вас благословляє.
Це саме той чоловік, з яким ви зможете реалізувати і реалізуватись. Як дружина, як мама, як жінка, як самодостатня жінка, яка бажає реалізовуватись, іти в нове починання, в розвиток. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Вищі сили нададуть вам, ще от інформація, вищі сили нададуть вам знання і розуміння, як вам досягнути бажаного. Тому, якщо ви на даний момент, це допоможе, хто знаходиться ще в внутрішньому конфлікті, хто ще не розуміє, хто ще бореться, але вже втомився, тому що є саме розуміння значного періоду в вашому житті в боротьбі, в протистоянні, долати, вирішувати, навчатись, вивчати. Тобто вам вищі сили нададуть саме знання, інформацію. Навіть якщо ви власними зусиллями не здобували певний період, але розумієте, що все одно не потрібно знаходитись в відчаї, не потрібно конфліктувати, особливо внутрішній конфлікт, і зливатись ресурсно. Ви отримаєте саме ту інформацію, якої потребуєте. Власними зусиллями виведуть вас вищі сили, з допомогою людей, які з'являться в вашому житті, але ви досягнете успіху. Ви відчуєте себе самодостатні по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, до реалізації проєкту починання, до власної реалізації. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Дійте. Да, ви досягнете успіху. Вищі сили допоможуть, але вони говорять, що у вас теж достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб реалізувати і реалізуватись. Вам відкриваються або відкриті можливості. Ціль поставлена, або ви повинні поставити і рухатися. Якщо вже рухаєтеся до певних цілей, то ви сто відсотків по відношенню до даної цілі досягнете успіху. Якщо хтось ще планує в якесь іти нове починання, навчання, реалізацію проєкту, то вам говорять вищі сили, ну, насамперед дають благословення по відношенню до реалізації. Ну і надають, що даний проєкт, дане починання буде успішним для вас. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.